Колеги, 21 січня відбулися збори депутатів Бучанської міської ради і протоколом номер 1 зачитаю збори депутатів Бучанської міської ради, протокол номер 1. У зборах взяли участь депутати Бучанської міської ради 6-го скликання Григорусь Микола Павлович, Остапа Світлана Віталіївна, Паламарчук Олег Володимирович та Якубенко Віталій Анатолійович. По протоколу збори мають право ухвалювати будь-яке рішення з порядку денного, а саме порядок денний про обрання головуючого та секретаря зборів. Друге – про створення депутатської групи в Бучанській міській раді. Третє – про назву депутатської групи. Четверте – про мету та завдання. П'яте – про керівника та заступника депутатської групи. По першому питанню присутні вирішили обрати головуючим на зборах Григоруся Миколу Павловича, другим обрати секретарем зборів Остапу Світлану Віталіївну. Голосували за одноголосно. По другому питанню вирішили відповідно до статті 19, 25, 26 Закону України про статус депутатів місцевих рад, регламенту роботи Бучанської міської ради 6-го скликання створити Бучанській міській раді серед складу її депутатів депутатську групу. Депутатська група створюється до припинення повноважень Бучанської міської ради 6-го скликання, якщо не буде ухвалено іншого рішення. Голосували одноголосно. По третьому питанню вирішили: повна назва депутатської групи «Бучанський альянс», друга скорочена назва депутатської групи немає. Назви голосували одноголосно. По четвертому питанню вирішили: метою створення депутатської групи є послідовне відстоювання Бучанській міській раді та інших органах місцевого самоврядування і органах влади національно-демократичної ідеології, інтереси пересічного громадянина. Неухильно дотримуватись у своїй діяльності засад відкритості та публічності політики. Головним завданням є реалізація передвиборчих програм депутатів міської ради, які входять до складу депутатської групи, наказів виборців тощо. Голосували одноголосно. По п'ятому питанню вирішили обрати керівником депутатської групи Остапу Світлану Віталіївну і другим пунктом обрати заступником депутатської групи Паламарчука Олега Володимировича. Голосували одноголосно. Головуючий зборів, секретар зборів, підписи.
Василь Павлович, шановні колеги, присутні. Щодо створення нової депутатської групи в Бучанській міській раді. Я, як голова фракції Народної партії, яка в місті Буча офіційно нараховує 347 членів партії, і я, і партійці, і депутатська фракція має наступну думку.
Що Василь Павлович зачитував протокол, в якому прозвучала послідовність. Наша думка наступна, що депутати, які вийшли, зрадивши партію, від якої вони проходили, в Бучанській міській раді є тушками. Якубенко і Паламарчук. Ми цю позицію в місті Буча будемо доносити і... А що смішного? Ми цю позицію будемо доносити і через членів партії про послідовність максимально територіальній громаді. В Бучанській міській раді є тушки Паламарчук і Якубенко. І виходячи з того, що тушки трішечки вже починають переходити з того, де вони перейшли з Народної партії, вони починають десь пахнути. І трішечки так вже нездорово пахнути. Тому на перші ряди, можливо, треба їх пересадити. Дякую.
Як правило, скажу, знаєте, не коментую, але на завершення. Як правило, там, де щось нехорошо пахне, то люди намагаються подальше відходити. Понімаєте? Шановні колеги,